люди дуже сподівалися, знаєте, що е, чути такі слова, що от це закінчиться війна, так, скоро буде перемога, скоро відбудеться деокупація, розумієте? Люди ради цієї інформації приходили до церкви. Так само люди мали багато, е, ну, в своїй родині е, є хлопці, які е, воюють, так, які сьогодні на передовій знаходяться, так, і от люди приходили і просили молитви за наших військових. От, молит, молилися ми, знаєте, такий, ну, такий час, коли, знаєте, серед служби могли прийти військові, навіть таке було. От я служив одного разу, і військовий пішов, там був замок поломаний в церкві, ось зіпсований, і він ще навіть там відремонтувати один військовий. Ось приходив просто військовий, який приніс хліб там в храм, не, не сказавши нічого. Ось, а так було дуже, е, на ту тему дуже було, ну, небезпечно спілкуватися на проповіді.